Рада вітати на уроці математики. Сьогодні будемо складати таблицю множення числа чотири, знаходити значення виразів на дії різного ступеня, порівнювати вирази і числа, побудуємо відрізок та порозв'язуємо задачки. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Я хочу вирушити в подорож країною математики. Допоможи знайти дорогу, обчисли ланцюжок прикладів. Отже, постав відео на паузу, обчислі приклади і знайди відповідь. двадцять три відняти вісім дорівнює п'ятнадцяти, поділити на три дорівнює п'ять, помножити на два – десять, поділити на два дорівнює п'ять, помножити на три – п'ятнадцять, додати дванадцять – двадцять сім і поділити на три отримаємо дев'ять. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали це? Четвірка. Напиши її каліграфічно. Отже, в зошиті число, класна робота і рядок числа чотири. Подивись уважно на вирази, поміркуй і назви, яку дію треба виконувати першою в кожному виразі. Поясни чому. Отже, від числа сорок п'ять відняти добуток чисел три і дев'ять. Міркуємо. Першою дією робимо дію множення, другою – віднімання. Отже, три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. Від сорока п'яти відняти двадцять сім отримаємо вісімнадцять. До числа п'ятдесят шість додати частку двадцять сім і три. Першою дією робимо дію ділення, другою – додавання. Отже, двадцять сім поділити на три дорівнює дев'яти. До числа п'ятдесят шість додати дев'ять отримаємо шістдесят п'ять. Від числа сімдесят вісім відняти добуток чисел три і п'ять і додати число п'ять. Отже, міркуємо. Першою дією робимо дію множення. А далі робимо по порядку зліва направо.
Другою дією буде дія віднімання і третьою дія додавання. Отже, три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Від числа сімдесят вісім відняти п'ятнадцять отримаємо шістдесят три. шістдесят три додати п'ять, у відповідь отримаємо шістдесят вісім. Цікавий вираз. Будь уважним. До числа двадцять три додати частку різниці чисел тридцять чотири і десять і числа три. Отже, міркуємо. Якщо у виразі є дія в дужках, ми її завжди робимо першою. Дивимось далі. У виразі є ділення. Отже, ділення робимо другим. А далі робимо по порядку зліва направо. Отже, третьою дією зробимо дію додавання. Від тридцяти чотирьох відняти десять отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три дорівнює восьми. І двадцять три додати вісім маємо тридцять один. В зошиті запиши вирази номер, заміни множення додаванням і обчисли значення виразів. Отже, постав відео на паузу, перепиши всі вирази, потім заміни множення додаванням і обчисли. А після перевіряй. До добутку чисел тридцять два і два додати п'ятнадцять. Добуток чисел тридцять два і два ми можемо замінити як тридцять два додати тридцять два і додати п'ятнадцять. Отже, тридцять два додати тридцять два – шістдесят чотири, шістдесят чотири додати п'ятнадцять дорівнює сімдесят дев'ять. Від добутку чисел п'ятнадцять і три відняти число п'ять. Добуток замінюємо додаванням. Отже, п'ятнадцять додати п'ятнадцять додати п'ятнадцять і відняти п'ять. п'ятнадцять додати п'ятнадцять – тридцять, тридцять додати п'ятнадцять – сорок п'ять і від сорока п'яти відняти п'ять отримаємо сорок. Від добутку чисел чотири і шість відняти число п'ятнадцять. чотири помножити на шість можемо замінити додаванням. чотири додати чотири, додати чотири, додати чотири, додати чотири, додати чотири та відняти п'ятнадцять. Якщо четвірку додати шість разів, отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири відняти п'ятнадцять, маємо дев'ять.
До добутку чисел чотири і чотири додати число двадцять п'ять. Замінюємо добуток додаванням. чотири додати чотири, додати чотири, додати чотири і додати двадцять п'ять. Отже, чотири додати чотири – вісім, додати чотири – дванадцять, додати чотири – шістнадцять і додати двадцять п'ять отримаємо сорок один. Знайдемо значення кожного виразу додавання і результати запишемо в зошиті в таблицю множення числа чотири. Отже, чотири додати чотири дорівнює восьми. чотири помножити на два дорівнює вісім. чотири додати чотири додати чотири дорівнює дванадцяти. Замінимо множення. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. чотири додати чотири додати чотири додати чотири дорівнює шістнадцяти. Отже, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцяти. Четвірку додати п'ять разів, отримаємо двадцять. Отже, замінимо множенням чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Четвірку додаємо шість разів, маємо двадцять чотири. Отже, чотири замінити, помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Четвірку додаємо сім разів, маємо двадцять вісім. Замінимо множенням чотири помножити на сім дорівнює двадцяти восьми. Четвірку додаємо вісім разів, отримаємо тридцять два. Отже, чотири помножити на вісім буде тридцять два. І четвірку додати дев'ять разів, маємо тридцять шість. Отже, чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. Постав відео на паузу і запиши цю таблицю множення числа чотири у зошит. Моя тобі порада – вивчи таблицю множення числа чотири. Користуючись таблицею множення числа чотири, яку ти щойно записав, обчисли добутки. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази та обчисли їх. Отже, чотири помножити на п'ять дорівнює двадцяти. чотири помножити на два дорівнює восьми. чотири на три дорівнює дванадцяти. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Добуток чисел чотири і дев'ять дорівнює тридцять шість. І чотири помножити на сім дорівнює двадцяти восьми.
Давай трошки відпочинемо. Заплющ оченята, пригадай щось, може смачненьке, може веселе, може цікаве, може приємне, тепле. Посміхнись. Уяви себе під теплим ніжним сонечком, десь на галявині, де співають пташки, дзижчить бджілка, легкий вітерець грає твоїм волоссям. Отже, ще раз посміхнись, глибоко вдихни три рази, видихни, посміхнись, розплющ оченята, давай працювати. Розв'яжи задачу. Отже, постав відео на паузу, прочитай умову, уважно прочитай запитання, розв'яжи усно, а потім запиши в зошит. Одне яблуко коштує чотири гривні. Яка ж вартість чотирьох таких яблук? Якщо одне коштує чотири, то скільки ж коштують чотири яблука? В зошиті запиши задача номер чотири помножити на чотири. Отже, шістнадцять гривень коштують чотири таких яблука. Ще задачка. Знову постав відео на паузу, уважно прочитай умову, запитання, поміркуй, усно розв'яжи задачку, а потім запиши у зошит. Отже, давай міркувати. Рибалка впіймав чотири щуки, а карасів у три рази більше. Скільки всього щук і карасів упіймав рибалка? Чи можемо ми одразу сказати, скільки всього риб піймав рибалка? Бо ми знаємо, що чотири щуки і карасів. Але ж ми не знаємо, скільки карасів. Ми знаємо лише, що у три рази більше. Утричі більше, ніж щук. Отже, спочатку нам треба дізнатись, скільки ж було карасів. Для того, щоб дізнатись, треба чотири помножити на три, адже у три рази більше. Тепер ми знаємо, що карасів дванадцять риб. Отже, наш рибалка упіймав чотири щуки, дванадцять карасів. А скільки ж всього? В зошиті записуємо задача номер. Першою дією дізнаємося, скільки карасів. чотири помножити на три – дванадцять карасів упіймав рибалка. Отже, в нас є чотири щуки, дванадцять карасів, всього до дванадцяти додати чотири – шістнадцять риб. Всього шістнадцять щук і карасів разом піймав рибалка.
Самостійна робота у друкованому зошиті. п'ятдесят дев'ята сторінка, перша вправа. Другу вправу робимо разом. Запиши пропущені числа. Добирай числа із запропонованих. Отже, зроби за зразком дванадцять – це чотири помножити на три. Далі постав відео на паузу і самостійно виконай це завдання, а потім перевіряй. Другий вираз дорівнює п'ятнадцяти. п'ятнадцять – це три помножити на п'ять. Щоб отримати тридцять два, треба чотири помножити на вісім. Щоб отримати двадцять, треба чотири помножити на п'ять. Щоб отримати шістнадцять, треба чотири помножити на чотири. Щоб у відповідь було двадцять вісім, треба чотири помножити на сім. шість помножити на три отримаємо вісімнадцять. І чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. Перед тобою на екрані смужка завдовжки чотири сантиметри. А тобі треба накреслити відрізок у два рази довший. Отже, в зошиті креслиш відрізок чотири сантиметри. Далі пишеш вираз, як ти знайшов довжину відрізка у два рази довшого, і креслиш відрізок, який у два рази довший за дану смужку. Додому тренувальні вправи номер сімсот дев'ять, сімсот десять на сторінці сто сімнадцять. Дякую за увагу. До зустрічі!